В одному місті мешкав пекар знатний, що хліб смачний здобу випікав. Ішов до нього бідний і багатий, і для себе ту смакоту купляв. Рум'яні булочки, звитки і паляниці, ватрушки, тістечка та пиріжки завжди лежали свіжі на полиці, сюди не раз спішили діточки.
Щоб щось купити, щоб поласувати, а тих, у кого грошей не було, той пекар пригощав частенько радо, даруючи їм ласку та тепло. І Бог благословляв все його діло, щодня в кишені виручка була, та й люди в місті пекаря любили за його добре серце, за діла.
Перед Різдвом якось одного разу йому з'явився сам Ісус у сні й промовив, посміхаючися, фразу, яка лишалась в серці глибині.
Ісус на Різдво святе прийде до тебе, чекай візит його й готовим будь.
Прокинувся вночі, а в серці трепет, після тих слів не міг уже заснуть. Не раз в думках своїх в той сон вертався, і щиро день різдвяний він чекав. Вже близько свято, як він готувався, навів порядок, страв наготував.
Господь на свято в гості завітає, я так його із нетерпінням жду і постараюсь, дуже постараюсь, щоб задоволений він був в хвилину ту.
Ось і Різдво, на дворі хуртовина, холодний вітер свище й мороз, а пекар радий, є на це причина, до нього в гості прийде сам Христос.
Ось днина наступила довгожданна, коли прийде у дім небесний гість, все вже готове. Я трудивсь старанно, Щоб, як належить, Господа зустріть.
Вже і обід, а гостя все немає. В віконце пекар часто погляда. Ніхто не йде, лиш сніг в танку кружляє, стежини всі й доріжки заміта. Аж раптом у двері тихо хтось постукав. То була бідна, молода вдова. Від стужі в неї задубіли руки, до пекаря промовила слова.
Доброго дня, зі святом вас вітаю. Пробачте, що турбую вас тепер. Біда у мене, 8 діток маю, а чоловік, наш годівник, помер. Мушу по місту в свято це блукати й просить, щоб люди дечим помогли. Одежу, їжу, хто що може дати, ми б дуже вдячні вам за це були.
О, так, звичайно, поможу, чим зможу. Присядьте, зачекайте тут мене. Я їжі дам і виділю вам грошей, хай радість ваше серце обгорне. Ось хліб для ваших діток, риба, шинка, ось тістечка і булочки смачні. Хай Бог вам допоможе й всі сльозинки зітре з обличчя в ці святкові дні. Спішіть до діток, бо я теж чекаю одного гостя. Скоро він прийде. Давно його в віконце виглядаю, а на дворі все сніг мете й мете.
О, дякую за вашу щедрість, пане. Хай Бог віддячить вам за ці дари. Я дякувати йому не перестану, що він почув молитви дітвори. Тепер святкова буде в нас вечеря. Спасибі щире, ще раз святом вас.
Після цих слів закрила жінка двері, та у чеканні знов проходив час. Під вечір хтось постукав в хвіртку вдруге.
О, це Господь! Я знав, що він прийде.
І відкривати поспішив щодуху, та там стояло двоє вже людей, убогі, змерзлі та голодні дуже.
Господарю, впустіть погрітись нас. Різдво тепер, не будьте ви байдужі, благаєм у ім'я Господнє вас.
Приходьте, обігрію я вас трохи, сідайте біля печі, тут тепло. Взуття знімайте, вигрівайте ноги, я чайник ставлю, ох і замело. Зима нівроку видалась в цім році. Ось, пригощайтесь, їжу й чай я дам, хоч сам в чеканні. Жду одного гостя, та приділю свій час тепер ще й вам.
Господарю, ми дякуємо щире за добре слово й серця теплоту. Нехай Бог дасть тобі спокою й миру, й благословіння із небес прийдуть.
Так бідняки зігрілись і поїли. Хазяїн в сумку ще й дарунки дав. Вони додому щасливі поспішили, а булочник Ісуса все чекав.
Уже пізній вечір, а Христа немає. Чого мій дім Спаситель обминув? Йому відомо, я його чекаю. Невже про мене мій Господь забув?
Зненацька знов у двері стук роздався, пішов відчиняти пекар і радів. Та там хлопчина-підліток здригався, бо дуже змерз і помочі просив.
Допоможіть, господарю, благаю, вже сил нема, так зголоднів і змерз. Ніхто у дім свій мене не впускає, та все ще сподіваюся чудес. Я сирота, немає в мене рідних, тож до людей отак щодня ходжу, і допомоги у багатих і бідних, щоб вижити, постійно я прошу.
Заходь скоріше, бідна сиротино, скидай лахміття, зараз я прийду, сідай, ось тут тепло, я на хвилину поставлю чай і теплий плед знайду.
Знайшов він одяг чистий для хлопчини, передягнув, зігрів і прихистив, так ніжно турбувався, як про сина, опікою й любов'ю оточив.
Я дякую вам, дядечку, сердечно, так мені добре та тепло у вас. Хотілось би тут бути безкінечно, але вже пізно, спочивать вам час. Напевно, я піду, лягайте спати.
Ні, ні, нікуди не впущу тебе. Тобі постіль приготував в кімнаті, на ніч залишишся ти тут тепер. Куди ти підеш? Змерзнеш у дорозі, а завтра місце я тобі знайду, де проживать постійно будеш в змозі. Оберне щастям Бог твою біду.
Спасибі вам, відколи мама й тато померли і залишився я один. Ніхто так не зумів про мене дбати, як ви, як шкода, що не ваш я син. За вашу доброту хай Бог відплатить і дасть благословіння у труді.
Спасибі, сину, йди відпочивати, я ж помолюся ще на самоті.
Він довго ще не спав, котились сльози. Так школа стала хлопця сироту. В молитві до Творця його приносив, щоб втрутивсь він в цю долю непросту.
Чому Господь не завітав до мене? Адже ж на свято обіцяв прийти? Невже підготувався я даремне? Невже забув обіцянку святий?
Не спав до ранку, як проснувсь хлопчина, в будинок для сиріт його відвів і навіщати обіцяв, як сина, бо щиро лиш добра йому хотів, а вдома задрімав лише на трохи, бо уночі, на жаль, не відпочив, і уві сні побачив знову Бога. До нього булочник заговорив.
Господь, я довго ждав таку негоду, щоб ти прийшов до мене, навістив.
Він тричі до тебе в той день приходив, спасибі, що гостинно його стрів.
Та ні, Господь, не може цього бути. Я вчора цілий день тебе чекав. Приходили у дім лиш бідні люди, з якими я ділився тим, що мав.
Добро, що ближнім ти зробив в ту днину, те саме і йому тоді вчинив. Ти у біді братів своїх не кинув, а значить, радо і його зустрів. Хто ж з ближніми недобре поступає, і з дому гонить, і слова страшні говорить, то Ісуса він проганяє, той зло таки вчиняє і йому.
Мій друже, ти прийшов у дім Господній у світлий день Христового Різдва. Ти чуєш співи різдвяні сьогодні і слухаєш Ісусові слова. А чи знайдеться в твоїм домі місце для бідних і знедолених людей? Чи дав хоч раз голодному ти їсти, чи витер чиїсь сльози із очей?
Як у житті з людьми ти поступаєш, те ж саме учиняєш для Христа. Як ближнього любов'ю зігріваєш, самому Богу робиш точно так. Подумай, зроби висновок для себе, роби добро, поки ще маєш час, бо, може, сам Христос прийде до тебе, а ти пропустиш той чудовий шанс.
Христос народився! Христос народився!